Ми з Дмитром Павліченком знаходимося, <laughs> самі не повірите де, самі не віримо, неочікувано так заїхали. Ми заїхали в Уз... цю, бля, Узин.
Умань.
Ми заїхали в Умань. Е- і як ви думаєте, що ми хочемо в Умані тут побачити? Ну, по-перше, що ми бачимо, це отам, де надпис «Тютюн». Там, де надпис «Тютюн», побачите, що це за мова, да? От збоку там пишеться. Ну добре, якщо тут не видно, то отам от може видно буде. От там, де... Чекайте, от, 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 де воно, де воно. От. Бачите, яка то мова? Не українська, навіть не англійська. Тобто подивитися, приїхати, да, приїхати спитати.
І приїхати спитати. У державну адміністрацію, поліції спитати.
Да, у поліції спитати, як тут взагалі відбувається.
На, на яких підставах тут знаходяться? Чи вони тут громадяни, це, чи це громадяни України?
І вза...
Якщо не громадяни України, на яких підставах вони перебувають? Якщо не на законних підставах, то чи відбувається екстрадиція, яким чином відбувається екстрадиція?
І вза...
Якщо вони громадяни України, чи стали вони на облік до Т Ц К та С П? От такі коротенькі питання, але це дуже важливе питання для того, щоб з'ясувати, хто і що тут облаштовує, і з якою метою.
О, тут є ці, як їх е, забув. Е...
Козацького роду.
Ні-ні-ні, це ж ці. Скажи мені, я тобі скажу. Е, Го... Гонта, Залізняк і Іван Гонта.
Ну, це, мабуть, малось на увазі, що...
Це козаки, які розпочали бунт проти панщини. Це от як були Коліївщина. Це вони, вроді, якщо не помиляюсь, Коліївщину влаштовували.
А, це, до речі, їх приписують, що вони тут хасідів вирізали, що навіть тут вони перебрали.
А скажіть, будь ласка, а де сказано, коли був похоронений цадік?
І чи був він взагалі похоронений, і де його, і де його могила.
Да, чи... Бо щось, знаєте, дуже класно, дуже класно казати, да, цікава версія, що...
Цікава версія, да. Але вона нічим не може, ніхто не може підтвердити, документів немає. Але чомусь сюди приїжджають, баламути щось, каламутять. І тому ми, я думаю,
А, от вони, дивіться, оце вже їхній квартал. О, да, вже на будинках надписи бачу, от на івриті. О, дивіться.
ну треба спитати, на яких підставах, чи є землеотвод, хто давав землеотвод, на яких підставах.
О, дивіться.
Це дуже цікаво, да.
Дивіться, що вони тут розбудовують.